Перше, на що варто звернути увагу, це те, що сайт повинен бути на зовнішньому домені. Дана порада стосується більше продавців на Пром, оскільки серед них найчастіше зустрічаються домени, які закінчуються на крапка prom крапка ua або на крапка prom крапка ua крапка net. Такі домени до реклами в Google Merchant Center не допускаються. Сайт має мати закінчення на зовнішньому домені, тобто com, com крапка ua, in крапка ua, net та інші. На сайті має бути підключена онлайн-оплата. Найзручніше для цього використати такі еквайрингові системи, як LiqPay або WayForPay. Для тих, хто знову ж таки продає на промі, майте на увазі, що промоплата теж рахується як онлайн-оплата, тому можете її використовувати для оплати на сайті. Хочу наголосити, що онлайн-оплата має бути не єдиний метод оплати, тобто серед усіх методів оплати, які є доступні, онлайн-оплата має бути обов'язково. Тобто може бути накладна плата, оплата готівкою, і серед цих всіх методів також має бути і онлайн-оплата. Так само серед всіх способів доставки товару має бути адресна доставка до дверей по Україні. Може бути кур'єрською доставкою однієї з найбільш популярних поштових служб. Це може бути доставка кур'єром Укрпоштою, Новою поштою чи іншою поштовою службою. Знову ж таки наголошую, що має бути великий вибір доставок, тобто може бути самовивіз, поштомат, на відділення, міст, Укрпошта, Нова пошта, але серед них всіх має бути також обов'язково адресна доставка до дверей по Україні. На сайті обов'язково повинен бути розділ, де вказані умови повернення та обміну товару відповідно до закону про захист прав споживача. Посилання на сам закон теж можете додати в цей розділ. Посилання на цей закон залишу вам в описі до цього відео. Також буде корисно додати абзац про повернення товарів належної та неналежної якості. Якщо ж ви продаєте товари, які не повертаються, тоді ви теж маєте вказати в цьому розділі, що дана категорія товарів не належить поверненню. Це можуть бути книги, білизна, постіль, ліки, медикаменти та інші товари. Шаблони текстів для цього розділу теж залишу в описі до цього відео. Також на сайті обов'язково має бути розділ, де прописані умови доставки. Вказуйте саме ті умови доставки, які ви використовуєте на сайті, тобто які є на сторінці оформлення замовлення. Не потрібно вказувати зайвих додаткових, які ви не використовуєте. Опишіть терміни, вартість доставки та інші деталі, які будуть корисні для споживача. Як я вже вказав раніше, обов'язково має бути адресна доставка по Україні, тому обов'язково в цьому розділі вкажіть фразу «адресна доставка товарів по Україні до дверей користувача». Саме цю фразу шукає модератор, коли перевіряє ваш сайт під час модерації. Не варто вказувати в цьому розділі, що ви не доставляєте в Крим чи в тимчасово окуповані території. Справа в тому, що модератор може не знати ситуацію в Україні, і він зможе розцінити ці фрази як те, що ви просто не виконуєте умови доставки для користувачів. Просто вкажіть, що ви доставляєте по території України, де є відділення Укрпошти та Нової пошти.
Ще на сайті має бути розділ, де описуються умови оплати. Аналогічно, як і в умовах доставки, вказуйте тільки ті умови оплати, які ви використовуєте в себе на сайті, і ті, які відображаються на сторінці оформлення замовлення. Додаткових чи зайвих писати не потрібно. Вкажіть правильні контакти. Мається на увазі, що обов'язково потрібно вказати номер телефону, емейл-адресу, фізичну адресу та графік роботи вашого інтернет-магазину. В адресі вкажіть не лише місто, але й обов'язково вулицю, номер будинку і офіс, якщо є. Якщо у вас є декілька фізичних магазинів, де ви здійснюєте продаж товарів, то вкажіть цих декілька адрес, де вони розміщені. Якщо у вас фізичних магазинів немає, тоді вкажіть адресу реєстрації вашого ФОПа або ТОВ. Ну, якщо у вас немає ФОПа, тоді треба створити. Вести господарську діяльність без ФОПа в Україні заборонено. Якщо в розділі «Контакти» ви додаєте карту, то на карті має бути відображена та адреса, яку ви вказали на сайті. Перевірте через Google ваш номер телефону. Важливо, щоб він не був вказаний на інших сайтах, де можуть продаватися товари або надаватися послуги. Важливо, щоб номери телефону були унікальні. Наступна причина, через яку можуть заблокувати ваш Merchant Center, пов'язана також з контактами. Адреса, яку ви вказали в даних про компанію у Merchant Center Next, має бути тою самою, яку ви вказали у розділі «Контактах» на своєму сайті. Також номер телефону, який потрібно підтвердити в Google Merchant Center Next у розділі «Дані про компанію», також має бути такий самий або співпадати з одним з тих номерів, які ви вказали в себе на сайті. Якщо ми вже заговорили про аккаунт Google Merchant Center Next, то також в цей аккаунт потрібно додати в розділ «Доставка» інформацію про ту доставку, яку ви використовуєте для доставки товарів для ваших користувачів. Ще назва вашої компанії, яку ви вказуєте в Google Merchant Center Next у відомостях про компанію, має збігатися з тою назвою компанії, яку ви вказуєте в себе на сайті, в логотипі, і яка має бути однаковою на всіх сторінках сайту. Також в Google Merchant Center Next у розділі «Інформація про компанію» потрібно обов'язково заявити та підтвердити права власності на сайт, а також додати логотипи. Перед тим, як продовжити далі, якщо це відео для вас є корисним, прошу вас поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок та підписатися на наш канал. Це додасть мені радості в житті та неабиякої мотивації далі записувати відео. Якщо з Merchant Center повернутися до сайту, то ваш сайт обов'язково повинен використовувати захищений протокол передачі даних. Якщо простими словами, то адреса вашого сайту має починатися на H T T P S. На сайті повинні бути відсутні биті посилання, тобто посилання, при переході на які видається помилка чотириста чотири, нібито контент недоступний. Обов'язково перевірте ваш сайт на наявність таких посилань і видаліть їх. Також на сайті не має бути порожніх категорій, тобто категорій, до якої не приєднаний жоден товар. Якщо є категорія, значить там мають бути товари. Навіть якщо вони можуть бути не в наявності, то все рівно вони там мають бути. Якщо у вас є пусті категорії, теж обов'язково їх приберіть. У вашому інтернет-магазині обов'язково має бути можливість зробити замовлення без участі третіх осіб. Тобто користувач має знайти без проблем ваш товар, має мати можливість оплатити його онлайн, має мати можливість вибрати адресну доставку по Україні і сидіти щасливим, чекати, поки поштова служба доставить йому товар. Якщо у вас на сайті, на сторінці подяки або будь-якому іншому розділі є фраза типу «для того, щоб підтвердити замовлення, наш менеджер обов'язково з вами сконтактує», тоді це може бути причиною блокування. Краще видаліть цю фразу, якщо у вас є в процесах бізнесу така опція, що менеджер може телефонувати, а може і не телефонувати, то краще поставте відповідну галочку на сторінці замовлення, яка дає можливість контактувати з покупцем або не контактувати з покупцем. Що ще стосується способу оформлення замовлення, то обов'язково на сайті має бути можливість зробити замовлення без обов'язкової реєстрації на сайті, тобто без створення особистого аккаунту. Звичайно, така можливість має бути, і ви всякими способами повинні заохочувати користувачів створювати особисті персональні кабінети на вашому сайті, проте це має бути максимально екологічно, ненав'язливо, і це не має бути обов'язковою умовою покупки на вашому сайті. Наповнення сайту має відповідати тій мовній версії, на якій зараз знаходиться користувач. Що я маю на увазі? Якщо на україномовній версії сайту є помилки або російські фрази чи слова в назві, в описі товару, в будь-яких технічних розділах типу оплата, доставка, політика конфіденційності чи про нас, то це буде грубою помилкою. Google за тим слідкує і може заблокувати, якщо ваш сайт не відповідає мовній версії сайту. Тому будьте уважні, перевіряйте сайт на помилки, щоб як на українській, так і на будь-якій іншій версії вашого сайту відображалася тільки та мова, яка включена зараз в інтерфейсі користувача. Сюди також належать і банери. Якщо ви використовуєте на сайті чи особливо на головній сторінці сайт з текстами і у вас є декілька мовних версій сайту, наприклад, російська і українська, то на українській версії сайту банери мають відображатися з українськими написами, на російській, відповідно, мають відображатися з російськими написами, і це все стосується інших всіх версій мов сайту. На сайті має бути обов'язково сторінка про нас. Розмістіть на цій сторінці фото та відео з вашої компанії, ваших робочих процесів, опишіть історію вашої компанії, як ви дійшли до того, що ви створили такий бізнес і які досягнення ви отримали за роки діяльності. Не потрібно тут вказувати інформацію про товар чи про категорію товарів. Вся ця інформація має бути розміщена на відповідних сторінках товару та його категорій.
Контент сайту повинен бути унікальним. Не повинні зустрічатися однакові фото чи описи товарів на одному сайті. До речі, про те, якими мають бути правильні фото, опис і назва товарів, я вже знімав раніше відео, вони є опубліковані в безкоштовному доступі на нашому сайті. Посилання, можливо, з'являться десь тут згори, а також залишу їх в описі під цим відео, тому обов'язково переходьте і покращуйте унікальність вашого товару для того, щоб він продавався двадцять чотири на сім. Ціна товару має бути однаковою, та, яка вказана у фіді, і та, яка відображається на сайті. І вона не повинна змінюватися протягом всього процесу замовлення товару користувачем на вашому сайті. Тобто ціна, яка вказана на сайті і відповідає тій ціні, що є в фіді, не повинна змінюватися в залежності від курсу долара, вибору постачальника, способи оплати чи доставки. Ціна вже обов'язково повинна включати П Д В, передоплату та будь-які інші обов'язкові платежі. Зображення товару не повинні містити будь-яких інших додаткових елементів, крім самого товару. Тобто будь-які рекламні оверлеї, логотипи, номери телефонів чи, увага, водяні знаки не мають бути розміщені на фотографіях товару. Зображення товару має нести інформацію лише про сам товар. Навіть якщо ви шукаєте товари в Google і ви бачите конкурентів, в яких є водяні знаки чи оверлеї на зображеннях товару, не спішіть радіти. Google періодично проводить перевірки, і це означає, що ваші конкуренти в зоні ризику. Крім того, ви можете самостійно написати скаргу на цих конкурентів, що в них є водяні знаки чи оверлеї на фотографіях, і Google, скоріш за все, заблокує показ цих товарів у рекламі. Потрібно пильно стежити, щоб в описах ваших товарів не було посилань на інші зовнішні ресурси, наприклад, на сайт постачальників. Бо якщо такі посилання будуть, то Google може вас запідозрити у так званому фішингу і заблокувати ваш Google Merchant Center і не допустити до реклами. В той час потрібно пам'ятати, що перелінковка між розділами вашого сайту дозволяється, і ви можете це використовувати для кращої S E O-оптимізації вашого сайту. Google не пропустить ваш товар у рекламу, якщо він обіцяє золоті гори, вічну молодість, неймовірну красу, швидкий та якісний результат за малі гроші. Сюди можуть відноситися, наприклад, креми для збільшення того, що треба збільшити, чи навпаки зменшення того, що треба зменшити, чаї для похудання за тиждень без відвідування спортзалу, пігулки для нарощування м'язів та інші нісенітниці, на які чомусь ще досі ведуться люди. Це товари з чорних та сірих ніш, і Google не дозволяє їх рекламувати. Також у рекламу Google не пропустить товари для дорослих, зброю, наркотичні та медичні речовини, тютюн та алкоголь. Повний список товарів, які заборонені Google в рекламі, я залишу в описі до цього відео, там буде посилання на довідку. Будь ласка, детально ознайомтеся ще до того, як вибирати нішу чи запускати рекламу.
Репліки товарів також заборонені для реклами в Гуглі, тому якщо ви продаєте підробки або копії відомих брендів взуття, одягу, косметики чи інших категорій товару, то краще не починайте рекламу в Гуглі, оскільки ви обов'язково стикнетеся з тим, що Google заблокує ваш аккаунт. Переходьте на оригінали або на інші категорії, які Google не блокує, і продавайте максимально екологічні товари. Також Google може відмовити вам у рекламі, якщо він бачить, що сайт повільно вантажиться, злетіла верстка або, наприклад, не працює рекламний банер. Тому завжди слідкуйте за тим, щоб ваш сайт виглядав красиво, був технічно справним і швидко вантажився. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо було корисно, буду вдячний за вашу вподобайку і підписуйтеся на наш канал для того, щоб отримувати нові сповіщення про такі корисні відео, як те, яке ви щойно переглянули. А якщо є якісь причини блокування Merchant Center, про які я не розповів у цьому відео, але з якими ви стикалися, обов'язково напишіть про них в коментарях. З радістю з вами поспілкуюся. До зустрічі в наступному відео.